Христос народився! Вітаю вас в нашій Бережанській міській територіальній громаді.
Бережанська громада може похвалитися досить потужним розвинутим громадським сектором. Особливо він проявився своїми благодійними і волонтерськими ініціативами якраз з початком активної фази воєнних дій з лютого 2022 року. Багато громадських організацій і наш благодійний фонд «Карітас» підставили плече Бережанській міській раді як органу місцевого самоврядування в плані участі в тих проектах, яких орган місцевого самоврядування зв'язаний дещо по руках як чинним антикорупційним законодавством. Вони взяли на себе допомогу з роботою з нашими внутрішньо переміщеними особами, з організацією дозвілля, із залученням наших переселенців і нашої молоді до роботи розвиткової щодо громади.
Окрім історичних таких будівель, архітектури, в нас є і, скажімо, сприятливий майданчик для зеленого туризму. В нас тут є Бережанський став, який також можна розвивати для спортивно-рекреаційної зони. Зараз ми знаходимося на території колишнього дитячого садка і початкової школи, які, на жаль, були декілька років тому закриті, і дане приміщення зараз пустує. Але, на мою думку, воно досить є привабливим для, скажімо, релокації бізнесу з прифронтових територій. Воно б ідеально підходило для легкої промисловості, це міг би бути швейний цех. Також не виключно, думаю, для IT-сфери воно могло б стати досить таким цікавим об'єктом з великим простором. Нам дуже пощастило, що навіть в цей складний час ANTS прийшла нам на допомогу, на партнерство, де ми разом могли попрацювати над стратегією нашої громади. Зокрема, від ANTS ми отримали такий першочерговий короткий звіт стратегію і для подальшої нашої роботи. Плануємо зараз працювати в першочергово, думаю, в реабілітаційному напрямку.
Ми знаходимося в селі Рай біля колишньої початкової школи, яка зараз пустує, і в нас виникнула ідея ревіталізації цього приміщення, тобто треба щось з ним робити, щоб воно не розрушилось. І була оця ідея якраз створення такої резиденції для реабілітації, ментальної реабілітації, духовної реабілітації. Адже це гасло попасти в рай, бо пекло ми вже пережили. Думаю, в цьому селі Рай буде як найактуальніше і досить таким цікавим. Це є недалеко від міста Бережани і також наближення до Раївського парку, до Раївського палацу, мисливського палацу. І це могло надати додатковий ефект покращення реабілітації. В селі Рай є дендропарк, ландшафтний архітектор якого проєктував також дендропарк в Умані, в Софіївку. Хочеться при нагоді подякувати мешканцям цього села, які в свій вільний час доглядають за ним, слідкують, щоб тут був завжди порядок і щоб надальше зберегти цю природню цінність для майбутніх поколінь.